Маленькі херсонці потрапили у міліцію. Пригода видатна. Зсередини діти побачили, як працюють правоохоронці, яким арсеналом володіють, як чергують і як відпочивають. Такі екскурсії у херсонській міліції вже давно стали традицією. Проводяться головним чином заради підвищення престижу професії міліціонера. Не на останньому місці і профілактика дитячої злочинності.
Кожного дня школи мають можливість ознайомитися з роботою Херсонської міліції, а в частності ознайомитися з нашими умовами роботи працівників міліції, для того, щоб діти зрозуміли, що таке міліція, що міліція це не каральний тільки орган, а міліція проводить профілактичні заходи, в першу чергу серед дітей, з метою недопущення скоєння ними кримінальних правопорушень, адміністративних правопорушень і розвити в дітей любов до, в першу чергу, як до міліції, зорієнтувати дітей для того, щоб вони мали можливість ознайомитися з роботою міліції, для того, щоб в майбутньому можливо і стати міліціонерами.
У рамках такого розширеного дня відкритих дверей обласне управління приймає школярів щодня. До правоохоронців у гості приходять учні з різних навчальних закладів.
Дуже багато виявило бажання, практично кожна школа, до нас телефонують і просять для того, щоб ми провели екскурсію по нашому управлінню. На сьогоднішній день ми вже такі заходи провели, це вже сьомі заходи на протязі 10 днів.
У майбутньому фахівці облуправління міліції планують залучати до екскурсій не тільки дітей з обласного центру, а й з різних районів Херсонщини. Показати міліціонерам справді є що. Окрім такої цікавої хлопчакам колекції зброї, УМВС області має музей. Там зібрані практично всі пам'ятки з історії створення і функціонування органу охорони порядку в різні часи. Відвідання музею дає юнацтву уявлення про справжні цілі і завдання людей у формі.
Мне очень нравится форма, которая здесь показана. Мне она очень нравится.
Сама хочешь быть милиционером?
Да.
Кем хочешь быть?
Хочу быть охранником.
Від історії переходять до сьогодення. Співробітники чергової частини демонструють школярам особливості своєї непростої, але такої важливої роботи.
Діти мають можливість також ознайомитись з роботою чергових частин, побачити, як реагують наші слідчо-оперативні групи на ті чи інші повідомлення громадян. Також мають можливість подивитися озброєння, яке знаходиться в управлінні Міністерства внутрішніх справ, і також мають можливість поцікавитись роботою, позадавати питання.
У спортзалі для фізпідготовки особового складу міліції експерти показали дітям бойову майстерність правозахисників та й їм самим дозволили випробувати обладнання на міцність. Такі екскурсії вкрай важливі у сьогоднішні неспокійні дні, адже завдяки ним діти не просто отримують змогу визначитися із майбутньою професією, а й побачити, як професійно і злагоджено працює міліція. Та раз і назавжди зрозуміти, набагато краще не порушувати закон, а захищати.